Дорогі друзі, доброго дня! І сьогодні ми знову спілкуємося з пані Наталією і знову про фізіологію розвитку рослин. Тому слухаємо, пишемо коменти, задаємо запитання і підписуємося на наш канал. Погнали!
Які етапи фотосинтезу найбільш чутливі до стресових факторів, до спеки, до посухи, середньодобових перепадів температур, до холоду?
Ну, є світлова темнова фаза фотосинтезу. І на світлову, і на темнову фазу фотосинтезу діють ті фактори, які вже, як кажуть, в природі запрограмовані, ну, які запрограмовані, так, який спектральний склад світла. Він різний, цей спектральний склад, в залежності від широти географічної. Різну кількість світла дістають рослини. Перенести ті, тих рослин, які ростуть в помірному поясі, вони не будуть ніколи так рости в екваторіальному поясі. І ті, що ростуть в екваторіальному поясі, не будуть так фотосинтезувати в помірному поясі. Тому що хлорофіл цих фотосистем здатні вловлювати довжину хвилі саме відповідної довжини. В залежності від того, де та рослина сформувалася, де вона розвивалася і які фотосистеми, які пігменти туди включилися. Рослини ростуть на різних ґрунтах. Один ґрунт зволожений, другий ґрунт менш зволожений. Там є достатня кількість поживних речовин, внесений гумус, природні фактори. Фактично, чим більше бактерій в ґрунті, тим більш інтенсивніше росте рослина. І в рослину попадають з ґрунту. Рослина не сама завжди синтезує вітаміни. Вона їх може поглинати з ґрунту, але синтезуються ті е, вітаміни бактеріями. Тобто бактерії в ході реакції гниття бродіння, пропіонового кисле бродіння, оцтового кисле бродіння, масляно-кисле бродіння, різні види бродінь, утворюються різні кінцеві продукти, але при цьому всьому відбувається синтез вітамінів. І от чим більше тих бактерій в ґрунті, тим більше вітамінів. Ростуть там рослини, більше бактерій напродукували вітамінів. От групи Б, чи там ми кажемо, що найбільше групи С і так далі, вже не можна всі називати, вони все рівно вбираються кореневою системою рослини. Або ці вітаміни в наземній частині, вони сполучаються з апоферментом, а самі вітаміни виступають в ролі кофермента, апофермент плюс кофермент – це є в даному випадку фермент. От. І є вже фермент, значить якась біохімічна реакція відбувається. Кожна клітина, кожна органела нашифрована, зафарширована буквально оцією системою ферментів, які не просто так собі там плавають, як їм хочеться, вони реабсорбовані до певних поверхень. Якщо ми кажемо хлоропласт, то впинання внутрішньої мембрани всередину, це в даному випадку що є? Грани. Якщо мітохондрія, впинання внутрішньої мембрани всередину, це є кристи. І до них прикріплені ферменти, і кожен з цих ферментів здійснює відповідну реакцію. Для того, щоб той фермент синтезувався в тих органелах, потрібно, щоб що, туди потрапили відповідні атоми металів або вітаміни. Є ці атоми металів, вітаміни, значить будуть синтезуватися ферменти. Будуть ферменти, будуть працювати і фотосистеми, і взагалі, кажуть, будь-яка органела буде